Спецслужби Ерефії готують провокації на території Білорусі.
У нас в Генштабе сидят люди военные, они понимают, они рассчитывают, сколько нужно людей для осуществления такой операции.
Метою їхніх терактів можуть бути об'єкти критичної інфраструктури, зокрема атомна електростанція «Островець», повідомляє Генеральний штаб України. Він наголошує, що сьогодні Росія дозволяє собі використовувати ядерний шантаж, захоплює електростанції, перешкоджає роботі персоналу, демонструє обстріли та відключення Запорізької АЕС. Їхні методи не нові: терор, залякування, операції під чужим прапором. Усе це використовується з однією метою – будь-яким чином втягнути Білорусь у війну з Україною, кров'ю та ненавистю поділити наші народи. Але чи потрібна російська загарбницька війна народу Білорусі? Звертається Генштаб України до білорусів. Відстежуйте усі підозрілі дії, появу підозрілих незнайомих людей, транспорт поблизу критичної інфраструктури. Повідомляйте про такі факти вашим правоохоронним органам. А якщо не бачите їхньої реакції, інформуйте світову громадськість усіма доступними способами, закликав Генеральний штаб України. У Збройних силах України резюмують, що Україна не відповідала на жоден прояв білоруської військової агресії, тим паче не планує це робити на самій території Білорусі.
Віталій Портніков, журналіст, публіцист і телеведучий на зв'язку з моєю студією. Пане Віталію, рада вас бачити. Давайте продовжимо цю тему.
Вітаю.
Мені здається, що зараз Збройні сили України диктують основний напрямок того, як мають розвиватися далі події. Політики йдуть за ними, і не лише українські. Погоджуєтеся з цією думкою?
Я хотів би, щоб ми з вами жили в реальному світі. Українські збройні сили зможуть диктувати свій порядок денний тільки, якщо буде відповідна військова допомога західних країн.
Угу.
Сьогодні ми перемагаємо не тільки тому, що у нас такий особистий склад, не тому, що люди у нас готові жертвувати такому, а тому, що ми своїм життям, а тому, що ми діємо за допомогою далекобійної артилерії. Ви це розумієте, так?
Так.
Тому що у нас сучасні системи протиповітряної оборони, тому що у нас сучасні ракетні системи. І ми вже побачили, як змінюється ситуація, коли, скажімо, Росія отримує на своє озброєння якісь нещасні іранські дрони, мопеди. І як це відразу змінює всю ситуацію. І ми маємо чітко усвідомлювати, що зброя у сучасній війні вирішує набагато більше, ніж людина. Це 21 сторіччя. Тому, звичайно, коли ми говоримо, що західні політики нас до чогось підштовхують, вони нам водночас дають цю сучасну зброю. Якщо б не хотіли, якщо б хотіли, щоб були перемовини, цю зброю би не давали. І, звичайно, та територія, яка сьогодні була б окупована російськими військами, була б більшою у рази.
І ми б говорили б саме про перемовини з росіянами, а не про щось інше, тому що у нас була потреба врятувати те, що ще залишалося від нашої державності.
Угу.
Так що я не хотів би, щоб ми з вами не уявляли собі цієї ролі, яку відіграє цивілізований світ у цій війні. Він відіграє вирішальну роль. Саме тому, що у нас немає свого військово-промислового комплексу реально, який міг би навіть умовно конкурувати із військово-промисловим комплексом Росії і тих країн, які підтримують Росію. Тому що це вже не тільки Росія, це союз диктатур. І про це завжди потрібно пам'ятати. Так що в цій ситуації абсолютно...
Ну от про цивілізований світ і про іранські дрони далі хочу поговорити. Іран каже, що проведе консультації з Україною щодо виробництва іранських дронів «Камікадзе» в Росії. Значить, для цього спільно з українською владою скликали нараду експертів. МЗС українське підтверджує, що зустріч справді відбувалася. От і Київ попередив Тегеран, що його чекають суворі наслідки за співпрацю з Москвою. Ця інформація з'явилася після того, як ми вчора почули заяву ізраїльської сторони, що якщо Іран буде постачати ракети Росії, то Ізраїль буде давати надсучасні ракети Україні. Що за геополітична конфігурація? Хто зараз може вплинути?
Я думаю, що це теж досить умовна інформація. Ізраїльський чиновник, який це говорив, він, по-перше, залишає свою посаду за кілька днів, а по-друге, він не говорив про жодні ізраїльські ракети. Я бачив цей виступ на конференції в Бахрейні, і там він просто сказав, що якщо Іран буде постачати далекобійні ракети Росії, Україна, у свою чергу, теж отримує такі ракети. Він не сказав, що це будуть ізраїльські ракети. Він міг мати на увазі, що це можуть бути ракети західного виробництва.
Угу.
Так що зараз фактично це Росія звично нагнічує цю ситуацію. Сьогодні вже в російських медіа з'являються повідомлення, що Ізраїль може надати Україні озброєння, яке дозволить діставати до Москви. І я думаю, що якраз ця інформація вигідна Росії, щоб пояснити, чому потрібно там більш жорстко діяти по знищенню української інфраструктури, пояснювати своєму населенню. Тому що якщо ми їх не знищимо якнайшвидше, вони дістануть до Москви. А реальність є такою, що
Навіщо тоді Іран йде на консультації з українською стороною? Для чого це іранцям?
Іран завжди грає в таку гру, тому що для нього дуже важливо зберігати обличчя такої нейтральної країни в цій ситуації. І разом із цим аятоли прекрасно розуміють, що Україна, як і західні країни, не сильно можуть вплинути на Іран. Іран живе під санкціями десятиріччями, у нього є свої цілі – це знищення Саудівської Аравії, знищення Ізраїлю. Він до цього готується. Україна – це безплатний полігон для його озброєнь. І кожне попадання іранського дрона чи тих ракет, які Іран міг би поставити, це для Ірану додаткова можливість без грошей подивитися, як будуть вмирати мирні мешканці у Тель-Авіві чи Ер-Ріяді. Але, звичайно, Іран має враховувати такі речі, тому що ми бачимо, що Ізраїлю ніхто не зможе, як Ірану ніхто не може завадити постачати Росії зброю, Ізраїлю ніхто не може завадити Бити по Тегерану чи по іранських аеропортах. Єдине, що, і що, напевно, хотів би Іран від Росії, ми сьогодні чули цю заяву одного з радників Аятоли Хаменеї, про те, що Іран вже може використовувати ядерну зброю. Якщо Росія розплатиться з Іраном реальною можливістю створити ядерну бомбу, звичайно, для Ірана це буде прекрасний результат війни Росії з Україною, тому що Іран стане ще однією ядерною державою, потім будуть серйозні ультиматуми всім ворогам Ірану, і ми з вами будемо жити в дещо іншому світі на Близькому Сході. Однак для цього ще треба дожити, я думаю, що це абсолютно ймовірний розвиток подій. Я вважаю, що росіяни просто божевільні. Із своєю ненавистю до України, сказав, ненависть до України затьмарює їм розум, але вони створюють реальну платформу для ядерної війни на Близькому Сході. Я думаю, що це майже неуникненно.
Ізраїль звинуватив Іран у застосуванні дрона «Шахед-136» проти їхнього танкера. Про це повідомляють західні медіа. Наскільки зараз ми чи вони близькі до чергового витка цього конфлікту?
Дуже близькі. А ви що думаєте, що вони свої дрони ці знову так випадково Росії постачають? От зараз вони можуть цими дронами атакувати ізраїльський танкер, потім ще, потім саудівський якийсь об'єкт воєнний. А Ізраїлю дуже важливо мати можливість знищувати іранські об'єкти у Сирії. А разом із цим зараз Туреччині важливо діяти у Сирії. Тому ми можемо побачити несподівані союзи. Ну, очевидно, що, розумієте, кожний день війни Росії проти України збільшує вірогідність нових великих війн взагалі там, де є гарячі точки. Я про це весь час кажу, ми тільки на початку великого глобального конфлікту. І оскільки ви абсолютно тут правильно з вашим попереднім співрозмовником розібрали цю ситуацію щодо закінчення війни ще довго, тому що Збройні сили України хочуть перемогти військовим шляхом, а російське політичне керівництво хоче добити Україну як державу, то тут платформи для перемовин немає. На цій політичній мапі має залишитися тільки хтось один. Це справжня класична війна на виснаження, і вона може тягнутися рівно до того моменту, поки або не виснажаться обидві сторони, або одна, сподіваюся, що це буде не Україна, або не почнеться більш важливий глобальний конфлікт, на тлі якого всі просто не помітять, що якась сторона виснажена, розумієте? Тому що всім на тлі загибелі мільйонів людей якоїсь ядерної катастрофи, яка вже буде пов'язана не з Росією, буде не до України і не до українсько-російської війни. Я вам більше скажу, може і Росії в цій ситуації буде не до України. Це ми теж можемо побачити за певний час. Однак ми на порозі таких цікавих подій.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.